Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі AgF. Я постійно щось про полуницю, про горошок, про морковку, про те, про се. Помідори мої залишаються за кадром. Дивіться, у мене є тут посаджено два сорти. Це низькорослий кущовий помідор, херсонський сухарчук та київський помідор. В чому фішка цієї посадки? Так як у мене участок не зовсім великий, тут десь довжина 3 метри, на ширина 2 метри. Міжряддя зроблені десь приблизно по 70 сантиметрів, але фішка в рядочку. Багато хто розказує, що дуже густо засаджено. Але дивіться, тут між помідорами у мене десь порядка 20 сантиметрів, 20-25 сантиметрів між кущиком. Коли деякі люди саджають помідори по два помідора в лунку, наприклад, то <clears throat> і роблять між кущами десь відстань 40-50 см. Це, в принципі, теж саме аналогічно. Тут просто густіше вони посаджені по одній штуці розсади, але просто густіше. Міжряддя розростуться, буде можливість ходити, збирати помідор. В ряду кожен помідор буде один другого підтримувати. І я думаю, якраз нормально. Тобто їм не буде тісно, кожен росте окремо, але в той самий момент, коли всі помідори підростуть, один другого буде підтримувати. Це щодо кущового низькорослого помідора. Зараз перейдемо грядку з огірками, які з насіння лише пробують тихенько потрошки вилазити з землі. Тут у мене, не пам'ятаю, що росло, ні, по-моєму, нічого тут не росло. Я просто досадив ще розсаду ту ж саму з сухарчука та київського помідора. Чому я їх називаю разом? Тому що вони у мене змішана розсада, я не знаю, де який, подивимось. В принципі, вони там між собою, по-моєму, нічим не відрізняються. І той, і той кущовий, <clears throat> невисокого росту. Хотів розказати, дивіться, впала. Підв'язував на скору руку, коротше, помідори. Це у мене помідор розовий фламінго. Ну, назва розовий фламінго, ну, по-моєму, він невеликого. Невеликі самі по собі помідори. Підв'язувати не знаю, там їх ще треба чи не треба. В общем, купив для проби 5 штук розсади взяв розового фламінго, дві з них, ну, коротше, вже їх немає. Цих три я спробував все-таки реанімувати. Ну, не знаю, трошки відходять, подивимося. Тут, де була лунка, ось тут. І тут, де були ці дві розсадинки росли у мене, я їх теж посадив, ці кущові, сухарчук та київський, для того, щоб просто не пустувала земля. Подивимося, невеликі Невеликого зросту помідори, невеликого розміру помідори. Ну, цей зараз я одною рукою неудобно, підв'яжу його трошечки, тому що я їх взагалі думав, вони всі пропадуть, але три розсади відійшло. Ну, подивимось, що за помідор, не знаю, для себе вирішив поекспериментувати. І точно так же, як то кажеться, король всіх моїх помідор на сьогоднішній день — це помідор волове серце, розовий, дуже великий. 400, 500, 600 грам одна помідоринка. Ну, можливо, при хорошій агротехніці. Собачка скулить, тому що закрили їй доступ на город. Вчорашню загорожку. Сьогодні вона пролізти не може. Хоче теж поучаствувати в зйомці даного відео. Коротше, ці помідори волове серце, вони високорослі, їх потрібно підв'язувати. Вже я їх підв'язав на примітивну шпалеру з підручних <clears throat> засобів. Ось така у мене получилась. Ну, труби взяв з цього. Тут були. Не підганяв я їх по висоті, по розміру, можливо, десь вони мені знадобляться, а в іншому місці. А на наступний рік я просто вже зроблю таку стаціонарну підв'язку. Переносну, але крепку і стаціонарну. Планую зробити щось для підв'язки помідор. Ну, шпалера, але вона буде переносна. Для підв'язки помідор і для підв'язки огірків. Тут, дивіться, волове серце. Сьогодні 2 червня, жара неймовірна, звісно. 23 градуса пише інтернет, але на термометрі сьогодні 29, майже 30 градусів. Тобто спека, літо почалось дуже швидко і інтенсивно. Помідорчик волове серце вже цвіте. Кожна розсада має по два таких от пагона. Оці я нижчі буду виломувати. Попробую зробити експеримент, як інтернет пише, де як його правильно показати, так щоб, ну, ці пасинки. Буду пасинкувати, нижчі пасинки, все, що до першого цвіту йде, я буду обривати листочки і пасинки. Пасинки попробую перевірити, чи правду кажуть, чи неправду кажуть. Якщо його поставити в ємність з водою, воно має там за тиждень півтора-два пустити корні. І вроді як має бути нова розсада, яку теж можна буде висадити. Да, воно буде пізніше, ну, спробуємо, можливо, буде якийсь урожай ще з тієї розсади. Ну, ось такий цвіт. Тут він має розпускатися, але єдине, що я щойно замітив, якась обробив її недавно ж інсектицидом, фунгіцидом. Ось якийсь собі, зараз сфокусуюсь.
Якісь мошки. Ще треба подивитися, що воно. І на кожному кущику є ця мушка. Можливо, вона просто прийшла посидіти, відпочити. Можливо, вона хоче щось нашкодити моїм помідорам. Ну, в общем, подивимося, що з цього получиться. Ну, як мінімум, тут ще одну зроблю підв'язку. Буду пускати два пагони доверху. От, решту буду видаляти і потім пізніше, якщо пусте коріння, то спробую висадити. Ось такі помідори. Ну, подивимося, якщо будуть класні, я обов'язково з вами поділюсь. Якщо вони мені сподобаються, наступного року, можливо, просто тоді більше куплю посадочного матеріалу, а можливо, сам спробую, якщо будуть умови дозволяти, виростити свою розсаду. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, не забувайте. Розвиваємо, допомагайте розвивати мій канал разом. Всім гарного дня, вечора, всіх благ, всього доброго.